Якщо колись опинитесь у польському місті Вроцлав, є одна дуже важлива порада – дивіться під ноги. Серйозно. Адже просто на тротуарах, підвіконнях чи біля ліхтарних стовпів можна зустріти таємних мешканців цього міста – сотні крихітних бронзових гномів. І кожен, кожен з них має свій характер та свою історію.
І ні, це не просто якась пара-трійка статуеток для туристів. Це справжній феномен, який пронизує буквально все місто. Ось, наприклад, гном-програміст, що схилився над своїм ноутбуком, а он там гном-байкер, що мчить на чопері. А ось тут, дивіться, парочка закоханих гномів на мосту.
У це складно повірити, але їхня кількість вже давно, давно перевалила за вісімсот, і ця бронзова армія, уявіть собі, постійно зростає. Нові фігурки з'являються чи не щороку, створюючи такий собі паралельний світ у масштабах міста.
І що найцікавіше, кожен із них – це ж ціла маленька історія. От, наприклад, біля Вроцлавського університету можна натрапити на гнома-студента з книжкою, з наплічником, він ніби вічно поспішає на лекції. Таке собі нагадування про академічний дух міста.
Або ось, неподалік від старої пивоварні, задоволено так сидить гном з величезним кухлем пива. І це не просто прикраса, а дуже дотепне нагадування про давні традиції пивоваріння у Вроцлаві.
А деякі з них мають просто чудове почуття гумору. Ну от біля одного з готелей можна буквально перечепитися через гнома, який зручно вмостився спати просто на тротуарі. Це і є той легкий, трохи іронічний настрій, що пронизує всю цю історію.
Ну, на перший погляд, здається, що це просто така собі мила туристична фішка, створена для розваги, правда? Але що як за цими милими бронзовими обличчями ховається напрочуд серйозна історія? Історія опору та боротьби за свободу.
Щоб зрозуміти їхнє справжнє коріння, нам доведеться повернутися в часі. У досить похмурі тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки, коли Польща ще перебувала під комуністичним режимом. Саме тоді гноми вперше з'явилися на вулицях, тільки не з бронзи, а з фарби.
Отже, уявіть собі картину – сірі стіни міст, на яких сміливці ночами пишуть антиурядові гасла. Звісно, цензура негайно замальовувала їх такими потворними плямами сірої фарби. І тоді активісти знайшли просто геніальний хід. На цих сірих плямах вони почали малювати усміхнених гномів у помаранчевих капелюхах.
Це була тактика руху під назвою «Помаранчева альтернатива». Їхня ідея була в тому, щоб боротися з абсурдом системи за допомогою ще більшого абсурду. І гном став ідеальним символом. Він такий казковий, неагресивний, але водночас він висміював владу, яка, по суті, була змушена вести безглузду війну з намальованими чоловічками.
Гаразд, з малюнками на стінах розібралися. Але як, як ці зухвалі графіті перетворилися на тих самих поважних бронзових мешканців міста, якими всі захоплюються сьогодні? Ось ця трансформація і є ключем до розуміння сучасного Вроцлава.
Поворотний момент стався у дві тисячі першому році. Саме тоді, на честь руху «Помаранчева альтернатива», на одній з центральних вулиць встановили перший-перший бронзовий пам'ятник тата гнома. Можна сказати, що він і став таким собі символічним патріархом усієї майбутньої гном'ячої родини.
І от з цієї однієї єдиної статуї ідея просто вибухнула. Вона розрослася до якихось неймовірних масштабів. Місцевому бізнесу та й просто містянам настільки це сподобалося, що вони почали замовляти власних гномів. І місто поступово, один за одним, наповнилося цими крихітними скульптурами. Дуже скоро гноми почали опановувати професії, що відображали саме життя Вроцлава. Кав'ярні, банки, ай ті-компанії, університети – всі почали замовляти фігурки, що представляли їхню діяльність. Так вони вплітали свої маленькі історії у велику легенду міста.
І що ж ми маємо сьогодні? А сьогодні полювання на гномів – це, мабуть, найпопулярніша міська пригода. Це така собі інтерактивна гра, яка перетворює звичайну прогулянку історичним центром на захопливий квест для людей будь-якого віку.
І це ж ціла культура, справжнє полювання. Можна взяти спеціальну мапу в туристичному центрі або скористатися додатком на смартфоні. Люди годинами блукають вуличками, зазирають під лавки, у віконні ніші, все для того, щоб знайти найхитріше захованого гнома.
Хтось дуже влучно сказав, і ця аналогія ідеально описує процес. Це як Покемон Go, але у Вроцлаві. Це гра, яка змушує досліджувати місто, бути уважним до дрібниць і відчувати справжню дитячу радість від кожної знахідки.
Але знаєте, це все ж таки не просто гра. У цієї історії є й набагато глибший вимір. Деякі гноми – це не просто розвага. Вони є такими мовчазними, але дуже промовистими пам'ятниками важливим соціальним ідеям.
Існують так звані соціальні гноми, і це, це щось особливе. Наприклад, є гном на візку, гном незрячий з тростиною, є гноми, що символізують солідарність із біженцями. Це ніби маленькі бронзові серця міста, що нагадують про толерантність, емпатію та важливість підтримки одне одного.
То що ж виходить? Виходить, що вроцлавські гноми – це абсолютно унікальне явище. Вони взяли важку, складну історію політичного спротиву і перетворили її на добру міську казку. Вони змушують відірватися від екранів і по-справжньому побачити місто, створюючи атмосферу дива, якої, мабуть, немає більше ніде.
І вся ця історія, знаєте, залишає одне велике питання. Як одна ідея, народжена з дотепного протесту, змогла не просто вижити, а й перетворити ціле місто на такий живий, інтерактивний музей, музей стійкості, гумору та людяності? Це і є, мабуть, справжня магія, прихована просто на видноті.